Друзі, всім привіт! Давайте в сьогоднішньому відео розберемо, скільки все ж таки заробляє і витрачає квітковий магазин в Україні.
Чи правда, що квітковий бізнес – це в загальному легкі гроші?
Квітковий бізнес насправді це дуже важкий бізнес. Він є надзвичайно важким. Я можу провести паралелі. У нас, умовно кажучи, зараз є два бізнеси. Да? Це пакування для квітів і подарунків, і декор, і квітковий бізнес, який вже став нашим побічним, так би мовити, бізнесом. Да? Квітковий бізнес – це дуже важка праця, особливо на чотирнадцяте лютого і восьме березня. Поясню чому. Тому що це три дня, в, умовно кажучи, на чотирнадцяте лютого і три дня на восьме березня. Я спав просто в квітковому магазині десь годину, мабуть, там з трьох до чотирьох ночі. Я ще спав, а дівчата, котрі працювали, там дружина, флористи і так далі, вони не спали взагалі. Тобто, в моєму розумінні, ці гроші даються дуже важко. Да, цей бізнес приносить кошти, але приносить кошти, він гарні кошти, треба це розуміти, саме на чотирнадцяте лютого і восьме березня. В інших випадках цей бізнес – це суцільний геморой, ну я можу це сказати відверто. Щоб заробити кошти, тобі треба, по-перше, привезти квіти на свою локацію, тобі треба їх зачистити, тобі треба їх гарно виставити спіраллю, покласти на вітрину. Тобі треба зробити гарні букети, вміння пакувати їх, обрати правильне пакування. І тільки тоді людина прийде, вибере або тебе, або конкурента напроти, у кого буде трошки дешевше. Треба все це розуміти, співставляти ці факти, розуміти, де ви відкриваєте квітковий бізнес, і тільки тоді стартувати в цьому напрямку.
Чому важливо розглядати фінанси квіткового бізнесу по місяцях, а не за рік?
Важливо розглядати фінанси квіткового бізнесу по місяцю, тому що у нас є щомісячні витрати. Ми ж платимо комунальні послуги в місяць. Це електроенергія, вода, прибудинкова територія і так далі. Ми платимо орендну плату, тому що якщо ми розмовляємо про людей, котрі планують лише почати квітковий бізнес, то явно це людина починає в орендованому приміщенні. Тобто і ці всі витрати, вони йдуть помісячно. Ми не можемо рахувати в розрізі року, ще не пропрацювавши його. Та ж сама плата протягом року може збільшитись там в лютому, умовно кажучи, потім в липні і в жовтні. І ти не можеш прорахувати наперед, так як і ти не знаєш своєї виручки і заробітку. Тому треба рахувати в розрізі місяця, коли ми пропрацювали місяця. Но це не значить, що не треба рахувати рік. Рік треба рахувати обов'язково. Але рахувати його треба в кінці року. Коли ти бачиш уже повністю, ти можеш створити собі графік, які місяці у нас що продається, які місяці у нас більша виручка, які місяці менша, і тоді тільки провести вже аналіз, зробити висновки, де у нас були які прогалини, зробити певні дії для того, щоб цих прогалин не було в наступному році.
Яка взагалі різниця у виручці між тихими місяцями та святковими?
Дні святкові, такі як День закоханих і восьме березня, квітковий магазин може зробити місячну виручку. Тобто це реально. Тобто ти весь круглий рік, умовно кажучи, з січня по грудень, за виключенням лютого і березня, можеш працювати з виручкою, яку тобі дасть цей один день. Відповідно, якщо є мережа магазинів, то ця виручка ще більше. Тобто, ну, фактично, в середньому можна зробити місячну касу в святкові дні.
Скільки приблизно може заробляти квітковий магазин в звичайний місяць?
Я не можу сказати, скільки він може заробляти приблизно. Тобто, ну, такі деталі, я просто-напросто їх навіть не пам'ятаю. Але я знаю, що ми, умовно кажучи, для своїх співробітників створили бонусну систему. Тобто вони отримують окрему ставку, вони отримують відсоток від продажу і також вони отримують бонус. Цей бонус взагалі ми рахуємо не в розрізі місяця, а в розрізі тижня. От, умовно кажучи, якщо магазин дав виручку, виручку, не заробіток, в розрізі одного тижня з понеділка по неділю включно більше ста тисяч гривень, даємо премію нашим співробітникам. Невеличку, в розмірі двох відсотків від цієї суми і ділимо між двома людьми, котрі працюють на цьому магазині. Тобто в середньому для нас гарний результат – це один магазин дає тиждень сто тисяч гривень виручки.
Що таке виручка? Що таке заробіток?
Виручка – це сума фактичних коштів, котрі вам оплачує ваш клієнт. Умовно кажучи, у вас стоїть на вітрині букет за тисячу гривень, у вас прийшов клієнт і придбав цей букет за тисячу гривень. Це ваша виручка тисячу гривень. Но в цьому букеті важливо розуміти, є такі складові, як затратна частина на квіти. Вона зазвичай там складає мінімум п'ятсот гривень, тому що основна націнка, з якою там працюють квіткові магазини, це десь плюс-мінус ікс два. От ти купив квіти за там п'ятдесят гривень, продаєш їх там, умовно кажучи, за сто гривень. У тебе є також витрати на холодильне обладнання, витрати на електроенергію, витрати на воду, витрати на зарплати співробітників, на преміальний фонд і так далі. Прибудинкова територія, їх дуже багато, їх важливо всі контролювати і записувати. Умовно кажучи, ти продав букет на тисячу гривень, це твоя виручка. Но п'ятсот гривень тут складають витрати на квіти, п'ятдесят на оренду і так далі. От якщо у нас лишається там за вирахуванням всіх наших витрат двісті гривень, ось це ваш заробіток. Умовно кажучи, двадцять відсотків. Маржинальність кінцева для квіткового бізнесу з урахуванням усіх витрат, вона у вас досягає двадцяти відсотків, це просто дуже гарний результат. Але не можна ніколи гадати, що виручка дорівнює заробіток, бо це просто неправильно. Це неправильно, це фінансово неграмотно. Якщо ви будете так рахувати, то ви будете працювати дуже недовго, будете масштабувати свої збитки.
Скільки відсотків від виручки складає собівартість квітів?
Собівартість квітів від виручки, тобто це витратна частина саме на квіти, які ми витратили, складає десь в районі п'ятдесят відсотків. Якщо ми витратили на букет дві тисячі гривень, собівартість квітів в даному букеті буде тисяча гривень. Не варто забувати, що в букеті, умовно кажучи, за дві тисячі гривень собівартість квітів може складати тисячу гривень. Но також є така витратна частина, як пакування. Це кафін, це плівка, це стрічка, це брендована наліпка, якщо ви використовуєте, і так далі. Це теж треба все враховувати. Ми це особисто робимо таким самим чином. У нас немає, що приходить до нас клієнт, обирає квітку, квіти, да, фіксована вартість, фіксована кількість, є чітка ціна. Но багато магазинів робить таку помилку, умовно кажучи, націняють просто пакування двісті гривень або сто п'ятдесят гривень, ми вам запакуємо. Це неправильно, тому що це дає можливість робити деякі негарні махінації з пакуванням і так далі. Умовно кажучи, люди всі різні, можливо, у вас працюють люди дуже класні, порядні, ви їм гарну зарплатню платите і не ображаєте, але є люди не чисті на руку, да, як то кажуть, і вони можуть просто цим користуватися. Якщо людина просто десь відчує банальний, маленький неконтроль, що людина не контролює, що власник там закуповує, не веде облік там і так далі, люди будуть цим користуватися. А здебільшого іще й тому, що вони вважатимуть, що ви їм мало платите зарплатню.
Скільки коштує утримання холодильного обладнання на один місяць?
Утримання холодильного обладнання на місяць коштує в залежності від розміру холодильника, від розміру системи холодильної, котра встановлена. Це можна легко порахувати, достатньо просто мати потужність холодильного обладнання. Умовно кажучи, якщо це холодильне обладнання там на квітковий магазин, котре буде займати десь приблизно там п'ять-сім квадратних метрів, це буде два кіловати потужності в годину, півтора-два кіловата. Ну треба розуміти, що холодильне обладнання, воно не працює двадцять чотири на сім. Якщо холодильник зачинений, туди мало заходять клієнти, відповідно флористи, то він нагнав температуру і система вимкнулась. Як я вийшов із цієї ситуації, тому що ми теж знаходимося в орендованих приміщеннях і ми не хочемо переплачувати орендодавцю за електроенергію, яку він виставляє. А буває ще таке, що декілька орендарів знаходяться в одному великому приміщенню, а щотчик один. Як вийти з ситуації? Ми поставили розумну розетку просто суто на свій холодильник. І ця програма через Smart Life, програма називається, вона фіксує повністю витрати холодильника щодня. Ти можеш відслідковувати. І ти бачиш, що, наприклад, коли холодний період на вулиці, холодильна система, відповідно, включається менше, тому що в приміщенні холодно, їй легше нагнати і так далі. Ми бачимо, що, наприклад, там січень-лютий у нас витрати на холодильник, ну, набагато менше, ніж червні і липні, тому що на вулиці дуже жарко, в приміщенні жарко, йому треба більше працювати. Плюс, якщо відкриваються часто двері, це все лягає на затрати електроенергії. Тобто треба це враховувати, і коли ви плануєте відкриття квіткового магазину, ви можете зразу порахувати. І дуже важливий момент, вам треба одразу дізнатися у орендодавця, який тариф на електроенергію у нього в приміщенні. Тариф може бути наразі від восьми там, до п'ятнадцяти гривень, відповідно на там, споживанні холодильника це буде в районі там, від трьох до восьми тисяч гривень. Але це велика різниця якби на старті бізнесу, і це суттєво. На це треба і варто звернути увагу.
Ти можеш більш конкретно, по цифрам, сказати, скільки витрачається на холодильне обладнання?
Да, звісно, я можу. Я можу от взяти, наприклад, той ж самий телефон, там, де у нас встановлені розумні розетки, от я вам кажу. В лютому місяці ми витратили сто сорок три кіловати, це холодильник на дванадцять квадратних метрів. Тобто це не маленький холодильник, сто сорок три умножити на наш там тариф дев'ять і п'ять, це тисяча триста п'ятдесят вісім гривень. Це не є багато. Для порівняння, в травні ми витратили уже двісті дев'яносто п'ять кіловат. Тобто той ж самий холодильник, той ж самі процеси, але різниця в температурі на вулиці, і от вам уже цифра. двісті дев'яносто п'ять умножити на дев'ять і п'ять, уже вісім двісті шістдесят сім. Тобто, в залежності від погоди на вулиці, у нас дуже різниця в ціні і в кількості спожитої енергії холодильне обладнання. Тому що чим жарче, тим більше ми витрачаємо. Чим холодніше на вулиці, в зимовий період холодильник, ну, тисяча триста гривень, там тисяча сто тридцять вісім для квіткового магазину, котрий нормально працює, це витрати, ну, ні про що просто. Це тридцять гривень в день, тридцять п'ять. Уже сума вісім триста, да, якщо розділити там на тридцять один робочий день, то це вже там двісті сімдесят гривень в день. Це вже так суттєвенько. Тому якби на це все треба звертати увагу. Це все можна порахувати на старті. Ви знаходите людину, котра буде вам монтувати холодильне обладнання, він підбирає під ваші розміри холодильника холодильне обладнання і каже вам, умовно кажучи, у вас там буде один там, і один кіловат споживати ця установка, коли вона працює. Тут можна сміло не множити, наприклад, на двадцять чотири години в добі, а так як холодильник у нас нагнав і вимкнувся, це десь одна друга. Умовно кажучи, ми можемо множити на дванадцять годин. Тобто один і один кіловат умножити на дванадцять годин, це у нас буде споживання тринадцять і два кіловата в день. Помножити на тариф ваш, котрий ви дізнаєтесь, сто двадцять п'ять сорок в нашому випадку, і помножити на тридцять один день. От у нас приблизно буде витрата там в пікові місяці жарки там в районі три з половиною — три шістсот гривень.
Як ми можемо допомогти людям, які хочуть відкрити свій квітковий бізнес?
Друзі, ну що ж, як ви вже зрозуміли, квітковий бізнес – це не є легко, це є складно, але кожен з вас може це подолати. Якщо ви будете мати правильний, вірний підхід і все грамотно аналізувати і перевіряти, і зважувати. Наша компанія на сьогоднішній день займається побудовою такої, можна сказати, екосистеми. Ми хочемо бути корисними для підприємців, а саме для тих людей, котрі планують відкрити квітковий бізнес. Прийшовши до нас в перспективі в найближчій, ви зможете отримати повний комплекс послуг і допомоги для відкриття квіткового бізнесу, в який будуть входити не лише квіти, свіжий зріз і пакування, котре в нас вже доступне від виробника і власного імпорту. Також ви зможете отримати такі послуги, як допомога з підбором приміщення. Ми сконтактуємо вас з необхідними людьми та компаніями, котрі зроблять для вас меблі під ваш дизайн і потреби, котрі змонтують для вас холодильну камеру. Це адекватні люди, котрі ми зараз набираємо в свою команду, ми з ними працюємо не один рік, і котрі зможуть вам зробити, допомогти це і воплотити Цю ціль та мрію в життя не за всі гроші світу. Безпосередньо ми знаємо, як це все будувалося з самого початку, з якими ми проблемами стикалися, не було до кого звернутися, у кого отримати якусь пораду і так далі. І ми розуміємо, що з цими самими болями і проблемами стикається кожен з вас, хто планує відкриття свого першого квіткового магазину. І саме для цього ми хочемо вам допомогти обійти це все стороною, не втратити купу нервів, часу та коштів і зробити все в своє задоволення. Друзі, якщо залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, звертайтеся до наших менеджерів, можемо проводити консультації, допомагати вам розібратися в питаннях, які зараз у вас стоять в пріоритеті. Ми відкриті до діалогу, до спілкування і завжди раді допомогти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал.